Всі тенденції розвитку хортингу, всі стратегічні глобальні напрямки перспективного розвитку хортингу були відображені і відображені на даний час у декларації хортингу, Декларації Міжнародної федерації хортингу, Декларації хортингу як національного виду спорту України. Для того, щоб провести аналіз хортингу як системи військово-патріотичного виховання і як реалізується хортинг на міжнародній арені, напевно, потрібно спочатку ознайомити всіх слухачів із цією декларацією. Декларація національного виду спорту України. Ми, спортсмени і тренери, керівники та працівники Всесвітньої федерації хортингу, національних, регіональних, районних, місцевих федерацій та відділень, окремих клубів і спортивних секцій хортингу у всьому світі, усвідомлюючи свою відповідальність за теперішній і майбутній розвиток хортингу і своєї країни, заявляємо. Перше. Хортинг – це патріотизм. Сьогодні ми є громадянами та патріотами України, лідерами суспільства, керівниками і членами громадських спортивних об'єднань хортингу, найпотужнішого спортивного руху, філософського вчення та виховної системи. Завтра на наші місця прийдуть інші. Стане до керівництва вихована нами молодь. Від наших спільних зусиль, від того, як ми передамо вчення, традиції миру, добросусідства та справедливості, бойову й культурну спадщину хортингу, залежить, яким буде світ навколо нас, якою буде сім'я хортингу для суспільства нового покоління, якою буде можливість об'єднання людей однією праведною великою метою – підтримання миру на землі. Ми бажаємо мати мир для всіх націй, здорове суспільство, міцні та дружні партнерські відносини, квітучу і розвинену Всесвітню федерацію як єдину сім'ю хортинга, яка присвячує свою роботу справі зміцнення миру на планеті. Тому ми заявляємо, хортинг стоїть на варті миру і працює в ім'я миру. Саме реалізуючи оцей перший пункт декларації хортингу, слід відмітити, що незважаючи на конфлікт інтересів на сході нашої держави, хортинг одним із перших виник і продовжує розвиватися на території країни, яка, можна сказати, підтримує конфлікт. Інтерес до хортингу дуже проявився в Росії. Це, мабуть, одна з найперших країн, яка зареєструвала хортинг як вид спорту в себе. І саме через хортинг на даному етапі ми знаходимо спільну мову. Це один із небагатьох засобів знайти спільну мову із нашою сусідньою країною, з якою склалися зараз досить складні відносини. Ходить така легенда в багатьох видах єдиноборств, напевно, вона вийшла із правдивої історії, але зараз вона ходить як легенда. Коли під час збройного конфлікту на території Пострадянських республік, я не буду вказувати на які, ви зрозумієте, таких конфліктних територій було декілька за час незалежності України. І коли взяли в полон бійця протилежної сторони, вели його на розстріл, і воїни, які повинні були розстрілювати бійця, побачили логотип виду спорту у нього на тілі під розірваною гімнастеркою. І виявилося, що оці от вороги між собою під час конфлікту, що вони займалися одним і тим же видом спорту, бо такий самий логотип був на тілі, ну, по суті, палача, який повинен бути розстрілювати. І вони відпустили цього воїна, якого повинні були розстріляти. Це зайвий раз доводить, що спорт, і в першу чергу хортинг з його філософією, покликані нести мир. Хай це буде або локальний мир, який збереже життя одній людині, спортсмену, чи це буде тотальний мир, це взагалі ідеально, коли через спорт люди знайдуть можливість реалізувати себе і уладнати конфлікт цивілізованим шляхом. Адже ми знаємо, що Україну найкраще ідентифікують по двом показникам: по спорту і по відстоюванню своєї незалежності. Запитайте, що знають люди про Україну в світі. Вони знають спортсменів Кличка, спортсмена Шевченка, борця за свободу України Шевченка, тільки не Андрія вже, а Тараса, і знають два Майдана в Україні. Це, по суті, от такі універсальні ідентифікатори нашої держави. Тому декларація хортингу першим пунктом показує: хортинг – це патріотичний вид спорту, який ставить за мету підтримання миру в усьому світі і вияснення конфліктів тільки законними спортивними шляхами. Другий пункт декларації «Хортинг для здоров'я людей». Розуміючи важливість здоров'я для кожної людини та свою відповідальність за майбутній розвиток виду спорту хортинг, народженого і визнаного в Україні, його оздоровче та виховне призначення, ми прагнемо до рішення проблем сьогодення та висловлюємо ні розвитку в дитячому та юнацькому середовищі наркоманії, СНІДу, заразному вільному сексу, розвиненню дитячої захворюваності в нашій країні. Здоровий спосіб життя – це запорука морально-етичного здоров'я суспільства та особистості. Як виховна система хортинг, ми виступаємо за те, щоб у навчальних програмах української держави збільшилась кількість не Пізнавальних предметів, які не так тотально використовуються в повсякденному житті, а збільшилась кількість виховних предметів. Предметів, які виховують загально прийняті норми поведінки, які виховують спеціальні норми поведінки, які пояснюють особливості морального розвитку дітей, особливо жінок, які є носіями генофонду нації. Адже науково доведено, що мітохондральна лінія, жіноча лінія, вона незмінна. Якщо чоловіча генетична гілка, вона пристосовується до життя, то мітохондрія незмінна. І ми бачимо вільний секс. 12 років дівчата вживають алкоголь, палять. Зрозуміло, що таким чином знищується генофонд нації. Хортинг активно пропагує введення виховних дисциплін в школі, щоб зменшити або й повністю ліквідувати оці негативні тенденції, які укорінились, на жаль, в нашому житті. Третій пункт декларації – професіоналізм. Готуючи молодь стати майбутніми лідерами хортингу в світі, ми бачимо перспективу розвитку в зміцненні професійних відносин між національними федераціями хортингу і клубами хортингу в усіх країнах світу, між спортсменами, тренерами, фахівцями, керівниками клубів і місцевих осередків українського хортингу. Відносин чистих, прозорих, безкорисливих, могутніх і довгострокових. Ми будемо постійно вдосконалювати методи роботи, підвищувати якість проведення занять, особисту спортивну майстерність хортингу. Професіоналізм і порядність – це життєвий девіз працюючого колективу організації хортингу. Тобто, коли ми виходимо на слідуючий рівень добросусідських відносин і такого утвердження загальноприйнятої поведінки в суспільстві, ми на слідуючому етапі пропагуємо вдосконалювати професіоналізм, тобто зменшення травматизму, впровадження режиму життя, особливо у дітей, вироблення такого, знаєте, от я б сказав, це більше для педагогів, вироблення системи тестування для профвідбору дітей, вироблення спеціальних навичок згідно вибраного шляху свого в житті. От ми вже виступаємо на цьому етапі за повний професіоналізм в відношенні до життя. Четвертий пункт декларації – хортинг на добрі справи. Люди живуть і люди вмирають. Після людини залишається тільки пам'ять та ім'я. На планеті існує багато вчень, і всі ми можемо мати різну освіту, рівень життя, віру, поважати погляди та сподівання іншої людини. Все, чому людина навчилась хортингу, має служити людству, має чинити добро. Знання хортингу, його сила та міць не можуть бути застосовані для скоєння зла іншим людям.
Згідно з тими великими законами справедливості, людина може приймати справедливі та вірні рішення, робити вчинки, що залишать про нас світлу пам'ять та добре ім'я. Вчитель – найшляхетніша з усіх професій в світі. Навчаючи чинити добро, ми навчаємо миру, навчаємо жити. Нехай наші діти, наша надія і наше натхнення навчать нас чинити добро, навчаться в нас чинити добро, любити та вірити в справедливість, передадуть наступним поколінням – це єдиний шлях миру та благодійності. У вчорашньому виступі я робив медіасупровід виступу, і там були фотографії, де сивочолий вчитель тримав на руках наймолодшого спортсмена змагань, п'ятилітнього, який брав участь в показовому виступі. Наставнику під 60. Я знаю ще одного наставника в Дніпропетровській області з батьківщини Єрьоменка Едуарда Анатолійовича, Брежнєва Леоніда Ілліча, тренер Терен Анатолій Андрійович, який брав участь у зборах 1950 року народження, 65 років тренеру, і в нього є учні, яким 5 років. Тренер на 60 років старший. Тільки таким шляхом, тільки такі порядні люди, які мають великий досвід вирішення збройних конфліктів, спортивний досвід, досвід вихователів, оці люди покликані передати всі ці знання із рук в руки молодому поколінню. Найкраща передача досвіду, звичайно, це особисте, вербальне і комунікативне спілкування. П'ятий пункт декларації – сім'я – центр життя людини. Розуміючи цінність сім'ї для суспільства, ми бачимо перспективу зміцнення інституту сім'ї та сімейних цінностей. Сім'я – основа моральних і соціальних устоїв суспільства, центр життя людини. В ній беруть початок любов, щастя, народження і майбутнє кожного з нас. Тому найголовніша якість, яку прищеплює тренерський колектив хортингу своїм учням – шанобливість до матері та батька. Моральність і чистота відносин – єдиний шлях до заснування міцної сім'ї. Шанобливість до матері та батька, людей, які подарували дитині світ. Джерело започаткування ще в дитинстві високої моральності та істинного виховання. Коли ми задовольнимо ці чотири попередні пункти, про які я говорив, звичайно, потрібно, щоб у людини був тил. Сім'я – це тил людини. Коли там не буде порядку, ні про який професіоналізм ми не можемо говорити. Коли наші діти розумітимуть, що тил повинен бути надійним, що жінка – це берегиня, а чоловік її захисник, коли в сім'ї будуть правильно розставлені пріоритети, тільки тоді ми матимемо поістині щасливе суспільство, яке зможе реалізувати ці напрямки декларації хортингу.
Шостий пункт. Хортинг – шлях до самовдосконалення. Сила і честь – головний девіз хортингу. У двох коротких словах визначена філософська сутність вчення та практичне призначення бойового мистецтва. Знання хортингу на добрі справи. Кожна людина, яка займається в спортивних залах хортингу, має відчувати себе у доброму та поважному оточенні однодумців, які прагнуть до великої та світлої мети вдосконалення своїх фізичних і моральних якостей, сили тіла і духу. Організація хортингу обіцяє підтримувати та втілювати в життя програми уряду України, які здатні допомогти підростаючому поколінню вести <clears throat> здоровий спосіб життя, стати справжніми громадянами та патріотами нашої батьківщини. Сьомий пункт. Хортинг без кордонів. Наша організація живе та працює як єдина інтернаціональна спортивна сім'я, на емблемі якої зображені кольорові силуети всіх п'яти континентів спортсменів, що стоять в одному строю. Це ідея рівності всіх націй, незалежно від кольору шкіри та віросповідання. Ідея величі духу, спортивних змагань над політикою і кордонами. Хортинг народжений в Україні, але хортинг для всього світу. Українець приймає в серце хортинг. Хортинг – спорт своєї батьківщини. Саме тому ми, впроваджуючи хортинг у систему виховання України, сподіваємося, що ми підготуємо людей, готових гідно представляти суспільство на міжнародній арені. Щоб до нас відносились в деяких країнах не до як ворогів, а в деяких країнах як не до людей третього сорту, а щоб ми були як мінімум рівноправними, реалізованими й досконалими людьми в світі. Саме ці пункти декларації хортингу зацікавили багатьох спортсменів і суспільних діячів у країнах світу. Саме тому на даний момент хортинг зацікавив людей у більш ніж 20 країнах. І що саме головне, що це країни не лише ближнього зарубіжжя, а країни досить мало пов'язані політично і територіально з Україною. Якщо хортинг офіційно зареєстрований в Росії, то я також скажу, що хортинг існує в Таїланді. До хортингу проявили інтерес в Північній Америці, США і Канада. Це помимо, що ми не допрацювали момент роботи з нашою діаспорою в Канаді, в Аргентині і в Австралії. Тобто зараз ми констатуємо той факт, що у нас не вистачає ресурсу Для реалізації хортингу в світовій спільноті, залучивши нашу діаспору. Момент діаспори не використаний. Але крім того, інтерес до хортингу проявили також в Польщі. Відбулася от буквально на днях зустріч із ректором приватного поліцейського університету міста Кракова з Польщі. Проявили зацікавленість і планується міжнародний захід в цьому році, чемпіонат світу на території Польщі. Будемо пробувати реалізувати цей проект. Німеччина зацікавилась, Греція, країни Скандинавії. Тобто умови хортингу, програма, яка задекларована, зацікавила саме оці напрямки реалізації, зацікавили представників спорту і суспільства в інших країнах. Тому закликаю всіх науковців, всіх колег, хто сьогодні почув, передайте цю інформацію далі. Ми готові співпрацювати з усіма на благо миру і реалізацію цих напрямків, які закладені в декларації хортингу.